Робота рятувальників Д С Н С – це щоденна готовність реагувати на події, які неможливо передбачити. Пожежі, аварії, вибухи, руйнування після обстрілів – усе це потребує швидких рішень, професійності та стійкості. У цій сфері важлива не лише техніка чи обладнання, а передусім люди, які беруть на себе відповідальність за безпеку інших. Серед них і Олексій Стеценко, начальник Кременчуцького районного управління Д С Н С України у Полтавській області. Нам вдалося поспілкуватися з Олексієм та дізнатись більше про його життєвий та професійний шлях. Олексій ще з юності відчував потяг до служіння людям. Він не уявляв себе в офісі чи за рутинною роботою. Його вабила динаміка, відповідальність і можливість бути тим, хто приходить на допомогу в найскладніші моменти.
Так сталося, знаєте, воно у нас по династії, в мене батько працював в пожежній охороні. Потім було прийнято рішення, там запропоновано ще в роки, коли я навчався в школі, там піти до вузу, до Харківського університету пожежної безпеки, потім це був університет цивільного захисту України, там відвчився п'ять років і прийшов по розподілу працювати в місто Кременчук. Не кожен може піти працювати, там навчатися, потім працювати, ну, в такій сфері, в такій системі, як тоді це пожежна охорона, зараз Державна служба надзвичайної ситуації. Тому було мені, мені цікаво допомагати людям, рятувати людей, і пішов, ну, навчатися, потім по розподілу працювати.
За двадцять два роки служби Олексій бачив чимало, але один випадок закарбувався назавжди. Пожежа у приватному будинку напередодні Нового року. Тоді йому вдалося врятувати цілу родину.
Я ще коли був, працював на посаді начальника караула, ми рятували людей. Це був приватно-житловий сектор, був будинок. Такий була передноворічний такий час, це, там, якщо не помиляюсь, тридцяте грудня було дві тисячі десятого року, дев'ятого року, так, була пожежа велика, це на одному із мікрорайонів міста, де ми рятували тоді, тоді цілу сім'ю, та матір і чотирьох неповнолітніх дітей. Ну, це такі випадки, дійсно, які, знаєте, так, за душу трішки беруть. Да.
Перший виклик для нього був випробуванням, новий хвилюючий досвід. Та підтримка досвідчених колег додала впевненості у власних силах.
Так склалось, в мене такий перший виїзд був на гасіння сухої трави, знаєте, ну, сухої рослинності тоді, ну, якби, ну, така, знаєте, ти очолюєш караул, в тебе підлеглих десять чоловік особового складу, все одно ти несеш якусь відповідальність за підлеглих, за людей, але такі порядні вже досвідчені були в мене командири відділень, які, ну, мені таких на, по першому часу мені допомагали і підказували, як правильно в тій чи іншій ситуації, які приймати рішення там, і керувати гасінням пожежі.
Робота рятувальника – це щоденна психологічна напруга, де кожен виїзд може змінити життя.
Знаєте, з часом, звичайно, що там війна це внесла корективи десь трішки по-іншому, ну, ти цю всю реальність сприймаєш, цінуєш, якісь там інші цінності в житті відбуваються. Але така посада, така робота, що потрібно, знаєте, рухатись вперед і, не дивлячись ні на що, виконувати свої функціональні обов'язки і допомагати людям. Так що у нас зараз, ви знаєте, що безпека громадян в громаді – це наш такий пріоритетний напрямок офіцерів-рятувальників, тобто в цілої, в цілому такої служби, державної служби надзвичайних ситуацій.
Щоб відновлювати сили, Олексій знаходить розвантаження в простих, але важливих речах. Він обожнює футбол. Командний дух і постійний рух допомагають відключитись від щоденного напруження. Але найбільший спокій для нього – час із родиною. Саме в родинному колі він заряджається енергією та знаходить внутрішній баланс.
Та ну, що допомагає, якби, знаєте, спорт, десь таки футбол. Я ну, ну, так, люблю футбол, там намагаюся там два-три рази в тиждень ну, грати, збираємось командою. Це також полюбляю полювання, але на зараз заборона є на полювання. Тож таки футбол, сім'я, там провести час, відпочити з дітьми.
Найскладніше – це невизначеність. Кожен виклик унікальний, а ситуації можуть змінюватись миттєво. Важко усвідомлювати, що не завжди вдається врятувати все і усіх. Але саме це й мотивує бути сильнішим, досвідченішим, готовим до будь-яких умов.
Найважче це, ну, в першу чергу, це коли дійсно на, там, внаслідок е, пожежі або внаслідок ворожого обстрілу, дійсно, коли гинуть діти, знаєте, це дуже-дуже важко. Тож розумієш, що у всіх у нас є діти, це дуже-дуже важко сприймається і десь такі дійсно приходиться з цим, знаєте, трішки, ну, поборотися, і то пройде, щоб деякий період часу пройшов, там це все перебороти і далі рухатися і допомагати людям.
Повномасштабна війна докорінно змінила рятувальну справу. До звичайних пожеж і побутових надзвичайних ситуацій додались наслідки ракетних ударів, масштабних руйнувань та складні операції з порятунку людей після обстрілів. Робота стала небезпечнішою та напруженішою. Та попри це команда під керівництвом Олексія продовжує працювати з тією ж відданістю, бо розуміє, за ними стоять життя мирних людей.
Я, як керівник гасіння пожежі, буваю безпосередньо на всіх надзвичайних подіях, на всіх пожежах такого резонансних або великих масштабів. І бачу і розумію, в яких умовах працюють наші рятувальники, наші пожежні. Дійсно, хлопці проявляють героїзм, мужність, відвагу в ліквідації надзвичайних ситуацій. Тож хочу їм від себе особисто, від всього колективу керівного подякувати за їхню нелегку працю, за їхню службу і побажати їм якомога швидшої перемоги, миру і всіх таких, знаєте, земних життєвих благ свого особового складу.
Рятувальники працюють без вихідних, часто у складних умовах. Гасять пожежі, ліквідовують наслідки аварій і обстрілів, допомагають людям, які опинились в критичних ситуаціях. Їхня робота не завжди помітна широкому загалу, але саме вона дозволяє громадам почуватись захищеними та впевненими, що допомога завжди поруч. Рятувальники – це люди, які щодня доводять – професійність, витримка і людяність здатні змінювати долі. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.